Погода на День Незалежності буде спекотною та майже без опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять четвертого серпня у більшості областей України буде без опадів. Лише вдень на Закарпатті та Прикарпатті очікуються короткочасні дощі, місцями грози. На решті території країни буде суха та сонячна погода, а ось температура повітря не сильно порадує жителів майже всіх областей. У південних, північних, східних та центральних областях очікуються високі температури. Там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Тому ми рекомендуємо в цей день менше знаходитись на сонці та пити побільше води. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-дванадцять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти двох, а вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти чотирьох. Вночі буде прохолодніше від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти вдень і від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Львові до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Харкові у середу небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів. В Одесі двадцять четвертого серпня хмарний день та похмурий вечір прийде на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!